Накладу на себе, дім і сім'ю сім хрестів від Господа нашого, від Богородиці Великої, що життя непорочне дала, від Духа Святого, від Господа нашого і Сина Його Ісуса, від ангела-охоронця, що стежить за мною невідступно, накладаю хрест від землі до небес, від заходу до сходу. Хрести закрили всі входи від нечистої сили, приховали від лукавого. Накладу на дім сім замків, закрию його від нещасть, дам захисні сили для спокою нашого. Перший замок від гірко пролитих сліз, другий від недолі і напастей, третій від бідності, четвертий від чорного злодійства, п'ятий від біди, шостий від хвороб, сьомим замком закрию весь простір. Поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому. Вищі сили несправедливість виганяють, охороняють. Вірую добрі помисли, в справедливість душу відкриваю. Амінь.